Так. Ну що, зарядили? Зарядили. Що показує додаток? Додаток показує, що Fossibot взяв вісімдесят чотири ампера. По часу це зайняло близько чотирьох годин і двадцять хвилин. Чи двадцять п'ять. Вот. Ну, так як в мене вийшло перевести вісімдесят чотири ампери, це десь вийшло дві тисячі сто п'ятдесят ватт. То есть навіть більше, чим вказано ємність Фосібота дві тисячі сорок вісім ватт. А можливо, ці сто ватт це якісь втрати, що більше віддав акумулятор на сто два вати, можливо, це якісь втрати перетворення чи ще щось таке. Ну от, згідно додатка, то свої цифри саме такі. Може, кому знадобиться така інформація. Да, по часу довгенько, чотири години двадцять хвилин. Але е, це ж я для чистоти експерименту е, без нагрузки його заряджав, щоб вияснити саме, скільки займе часу. А також можна ним уже і користуватись відразу, вмикати навантаження. Це відео вже було. Ну, кому цікаво, кому може чимось яку інформацію такою допоміг. Так, ну що, у нас зараз і світла немає, тому вибачайте за ліхтарики. Так що такі справи. Всім дякую, до побачення.